Вітаю, друзі! Оглядаємо користувацькі мапи для стратегії Tiberium Wars. Оглядаємо мапу Ultimate War 2. Прев'ю мапи виглядає цікаво, вона не виглядає як заздалегідь розрахована на певні команди з певною кількістю гравців, хоча і поділена на три частини. З прев'ю складно сказати, де Тіберій чи якісь додаткові споруди. З самого початку бачимо високо підняту камеру, також огляд місцевості обрізається в межах екрана.
Строится.
Плацдарм тісний, мало простору, десь посеред скель. Маємо поруч два поля Тіберію, також є видобувна вежа, як біля одного поля Тіберію, так і біля іншого поля Тіберію. Поля Тіберію виглядають насиченими, можливо, навіть невичерпні, як це часто буває, плацдарми сусідів, плюс-мінус у таких саме умовах.
Строительство завершено. Приостановлено.
І головна фішечка мапи – це те, що вона багана. Недостатньо відеопам'яті для старенької гри, свідчить про витік пам'яті.
Строится.
Припускаю, що це від великої кількості моделей Тіберію на одному місці, за рахунок чого поля стають невичерпними.
Доступны новые постройки.
Дякую вам за перегляд і на все добре.
Строительство завершено.
До зустрічі!
Доступны новые.